Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на моє хранилище. Того року виходило відео, де, ну, я заходила сюди, це стара хата, зараз покажу. Ось це стара хата. Вона у мене ось тут відреставрована. Трохи. Поли вимиті, там паутина зібрана, лампочка, ну то таке. Тут буде хороше освітлення, я буду робити. Ковер, коврик такий о є. Кровать наподобі, ну, щоб лежати хоча б трохи можна було. Ну, ось таке воно. О. Так, почнемо. О, П С сімдесят Д, чотирнадцять штук. Що тут? Ш Ф десять, Т, Т Н С шістнадцять. Так, відкриваємо. Ну, тут, тут такі о ізолятори. О. Я, кстати, на нього обзор сьогодні заснімлю. Я його ще мені ДТЕК віддав. Оранжевого кольору. Тільки жалко, що зі сколом. Тут всякі царські, е, болгарський розбитий. Таких тут, ну, такого діла є. До обзори сьогодні багато знімати повиходять. Тефешки. І ще тефешки. Там нічого більше немає. Це от буде обзор. Е, так. Опорні зараз розкидані, я їх не знаю, треба буде. У мене в планах зробити так. Плиточку постелити от сюди от. І застелити якось так, щоб типа ящика було. І їх всі скласти. РФОшки висять, ну є і обичні ТФшки. Що тут? Т Ф шістнадцять, Т Ф двадцять, е, там проходні високовольтні на тридцять п'ять кіловольт і на десять. Ось такі о Ш Н один, потім Т С Б, Т С Б два, Ш Н один і М. Це от М-ки, це Ш Н один і Ш Н один, от дві штучки. ТСБшки Ш, стекло Ш Л Н чотири і Т Ф п'ять. Це у нас Ш Л Н чотири і ще є Т Ф п'ять тут. Т Ф дванадцять, що тут? Всякі ШЖБшки, Ш Ф десять, ШСки. Там у нас все Ш Ф двадцять забито, Ш Ф двадцять Г один. Ну, без одної юбки, я ж казав, що в мене їх два вроді в якомусь обзорі. Ш Ф двадцять один Г, о, у них такі от шляпи. І о Ш Ф двадцять Г. Оце все, оце славізолятор, оце славізолятор. Це у нас Слов'янський завод високовольтних ізоляторів. Це двадцять другий рік, двадцять перший, двадцять четвертий.
Так, потім у нас йдуть оця теж В двадцять один Г, тільки вже шістнадцятого слов'янський завод високовольтних ізоляторів. А далі там все юшки, славянські, таких заводів пішли. І там цей рідкий завод. Та й ось такі от моє хранилище. Багато буде обзорів виходити, як я і казав. О, А шістсот тридцять два ізолятор є. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!